Аналітика ринку нерухомості за жовтень е, і перспективи листопада. Розкажіть, будь ласка.
Ну, жовтень, як я і прогнозував, він досить активний. Як свідчать дані з порталу Loom точка ю а та ріелтор точка ю а, статистика саме на цих порталах, вона свідчить про поки що фіксацію ціни. Тобто, якщо у нас в вересні було зростання невеличке цін в порівнянні з серпнем місяцем, з липнем місяцем, ну, досить таке суттєве, так, тому що це не на п'ятсот доларів, а на декілька тисяч доларів, то по даним цих порталів на сьогодні вересень і жовтень стабілізація цін, тобто немає практично ніякого зростання, ні падіння. Що стосується саме активності ринку нерухомості, я можу сказати однозначно, що він зростає. По даним саме нашої компанії, у нас кількість угод виросла на двадцять відсотків в порівнянні з вереснем. А відповідно з вереснем, вересень і в порівнянні з серпнем ми теж наводили більше двадцяти відсотків. Тобто на сьогоднішній день ми маємо плюс сорок відсотків від активності літа. Ну, я розумію, що у нас є якісь свої певні внутрішні процеси в компанії, які могли би привести до цього зростання, проте це незначні процеси, і я прогнозую, що десь приблизно на рівні тридцять відсотків весь ринок активності точно виріс. Поки немає зростання ціни як такої, так, трішки ціни виросли, зараз поки що плюс-мінус стабілізація. Що буде у листопаді? Ну, дивіться, ми зараз знаходимося в ситуації, коли багато інвесторів, перш за все, або просто покупців нерухомості очікують вибори президента США, тому що це, ну, дійсно багато чого може змінити і для нашої країни, і ми будемо розуміти, куди ми рухаємося далі. І незважаючи навіть на, на тих людей, які очікують, тим не менше у нас активність і кількість угод зростає. Тому я прогнозую, якщо у нас будуть якісь позитивні тенденції в плані, ну, скажімо так, куди ми будемо рухатися в листопаді в геополітичному плані, в економічному плані, військовому плані. Якщо будуть позитивні тенденції, то відкладений попит, який існує на сьогодні на ринку, він досить потужний і він може призвести до вже більш суттєвого зростання цін там, від п'яти відсотків. Так? Ну, тому що п'ять відсотків – це вже таке досить суттєве зростання цін. Що буде, як пройдуть вибори, який буде вектор взагалі далі розвитку подій, ми не можемо прогнозувати, на жаль, тому побачимо. Але те, що ми маємо на сьогодні, незважаючи знову ж таки на ситуацію на фронті, а вона напряму впливає на настрої покупців і на бажання купляти, або ж все ж таки втриматись від покупки, незважаючи на таку, ну, досить погану ситуацію, Ми не бачимо падіння активності. О, це факт. Тому, скоріш за все, падіння активності в листопаді точно не буде. Але може бути зростання, якщо буде якесь покращення взагалі, ну і в плані політики, економіки і фронту.
Чим пояснити таке зростання за жовтень?
Це пік бізнес-активності. Завжди осінь – це активний період для купівлі нерухомості, це точно, це вересень, жовтень, листопад, грудень, оці місяці вони найактивніші в кожному році. Тут нічого не змінюється вже багато років. Це перший момент. Ну і другий момент, все ж таки, треба розуміти, що війна – це частина економіки. На жаль, на сьогодні дуже значна частина. І за рахунок тих інвестицій або тих фінансових вливань, які йдуть із Заходу, із Сполучених Штатів Америки, з інших країн, ці гроші, вони йдуть в війну, а війна – це частина економіки, тому ці гроші попадають в економіку. Ну а раз вони попадають в економіку, хтось ці гроші заробляє, і на сьогодні, крім інвестицій, крім як в нерухомість, таких стабільних немає. І ціни на сьогоднішній день досить низькі, я вважаю. Ну, взагалі в країні і в Києві, особливо в Києві, особливо в столиці. Тому люди купують нерухомість, і плюс дуже багато програм державних, починаючи з ЄОселі, закінчуючи зараз деякі програми з'явились від західних партнерів, там виділяють країни кошти для переселенців, для, ну, для дуже багатьох категорій. І тому ці всі програми, вони стимулюють цей ринок, і ну, далі ринок хтось продає, хтось починає далі купувати. Це запускає, в принципі, нерухомість всю.
Дякую вам за аналітику. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Ми тут розбираємо надзвичайно багато цікавих тем. Ставте лайки та пишіть коментарі.